У Львові більше 50 тисяч людей є зараз без води або були. І, чесно, я коли прочитав цю новину, ну, стільки грошей, здавалось би, особливо навіть під час війни, да, було туди передано. Скільки людей купувало там нерухомості, думало, що їх там, ну, вони будуть забезпечені і так далі.
Угу.
І тут виявляється, що цілі мікрорайони цього міста без води. Скажи мені, будь ласка, як взагалі таке могло бути?
І не було ніякого вдара.
Да, і це не від російських ударів.
Так.
А як так могло, як таке може бути?
А це просто, розумієш, коли любий бюджет розкрадається і ти повинен віддати 15% відкату меру, так, це мінімум, так, то так от відбувається, що так є, про що ми зараз кажемо, що нема води.
Мінімум, мабуть.
Дивись, я вважаю, що людина вже третій рік. А ви подивіться, який бюджет у Львова. Да?
Великий.
Я хочу вам сказати, що з початку повномасштабного вторгнення європейці передали так скажем, найбільші гроші після Києва, це був і Київській області, це був Львів.
Так. Хоча він не постраждав не від окупації і так далі.
А де всі ці гроші? У мене питання до пана Садового. Розумієте? Він нам розповідає, як там їздять красиво це автобуси. Це дуже гарно. Але коли нема води і не змінена там засувки, розумієте, вони з радянських часів, то у мене питання, а чому так відбувається?
Часів.
От. Друзі, ну що я хочу подякувати всім, хто нас дивиться 2006 року, тобто можемо говорити, що майже він, скільки це?
Так. Ну, в наступному році буде
20 років. 20 років. 20 років чоловік
керує містом.
керує містом. Ну це ж просто жах. Розумієте, люди? Ну як так можна? У мене, розумієте, я не можу це зрозуміти. Ні, він захопив владу. От я вважаю, що людина не може бути більше, ніж 20 років. Розумієте, от він побув, будь ласка, там, не знаю, там, ну, 10, там, 20 років, там, да, не може більше людина займатися, тому що обов'язково там буде корупційні схеми.
5 років, ну 10.
Я про це кажу постійно, але, на жаль, ніхто мені не дослуховується. Ну,
Ну, поки що, знаєш, вода камінь точить. Є ж така історія.
це дуже поганий так приклад. Я вважаю, що ну, не може Львів залишитись без води. Розумієте? Ну, це просто жахлива ситуація. Я сподіваюся, що обов'язково правоохоронці Правоохоронні органи зроблять все для того, щоб ми зрозуміли, що там відбувалося. Чому так сталося? А де були керівники, керівництво вся, там керівник УКСа, де був керівник водоканала?
Так.
Ну, де це люди? Вони цим займаються.
Ну, і більш того, я тут ти можеш мене поправити, я чув, що нібито вони говорять, що для того, щоб ну, відремонтувати цю систему, треба 10 мільярдів гривень.
Та ні, ну 10 мільярдів доларів, що так мало?
Перепрошую. Дивися так. Дивись.
Ну це ж мало, ну що ви там?
<laughs> Ні, ну дивися, ну от у нас Алекс Дамблдор пише, що у Львові бюджет 18 мільярдів гривень, але це на рік.
10 мільярдів, ну копейки, ну.
Але ж ця проблема, мабуть, не в цьому році виникла. Ну навіть якби вони по декілька мільярдів, ну по одному мільярду виділяли кожного року.
Я не знаю, а що вони збираються там робити?
Я не знаю.
Ну ви що, прикалуєтесь?
Ну він сказав 10 мільярдів гривень. Ну я читав таку інформацію.
Ну що, больной? А що вони що, хочуть перебудувати?
Перекласти.
Ну, послухайте, там десь там зламався засувка. Ну, вони ж там, я бачив фотографії. Ну, я не можу сказати, що там стало, але я вважаю, що замінити ці засувки, ну, потрібно було, ну, да ні, слухай, там, ну, кожні коштують там 100 тисяч доларів.
Ну це не 10 мільярдів гривень.
Ну, скільки там цих засувок?
А ти бачиш? А давай тепер поговоримо ще сьогодні. Є інші цікаві новини. Наприклад, сьогодні президент України сказав, що з сьогоднішнього дня у нас починається опалювальний сезон.
Так.
А ти мене поправ, будь ласка, але чи справді це президентська справа <laughs> говорити про опалювальний сезон?
Я не знаю. Я взагалі не знаю, навіщо таке питати президента, я не знаю. Для цього є міністр.
Ну, мені теж так здається.
Міністр енергетики, який відповідає, і, ну, можна це запитання там задати Нафтогазу керівнику, можна запитати меру міста, так, згоден на 100%.
Мера міста, мабуть.
Але питати президенту, що з опалювальним сезоном, слухайте, ну, прем'єр-міністр про це цю заяву робив. Ми знаємо, що в нас фіксована ціна на газ, друзі.
Так.
Не підняли, поки не підняли, але вимагають підняти на електроенергію. Але досі це тримають. Ну, це питання до цих виконавців. Президент повинен сьогодні займатися єдиним. Це забезпечити зброєю нашу країну і наших військових. Крапка. І второе питання, що може бути, це гроші. Де взяти гроші?
Так, абсолютно вірно.
Ну, я вважаю, що второй пункт, це повинен також і прем'єр-міністр цим займатися. Навіщо ви питаєте президента отопительний сезон, коли починається?
А потім, дивися, починається історія, що, ну, я думаю, ти бачив самі реакцію людей, що вони, типу, а чому президент це коментує? Да? Тобто, ну, якби, ну, із серії, що настільки зосередили, да, прийняття ключових рішень. До речі, Божена нас вітає, ми її теж вітаємо.
Боженочка, вітаю.